Вітаю, незламні та сміливі українці! Сьогодні я маю надзвичайну честь поділитися з вами думками, які віддзеркалюють глибоку філософію і погляди видатного поета Василя Симоненка. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для інших виборює життя. Ці слова набирають особливої значущості нині. Вони звучать із уст героїв. Я учениця закладу освіти на деокупованій території. І з перших днів відчула ті жахи війни. Вона моє життя розділила на до та після. Розстріляла мої мрії. Мій рідний край, селище Савинці, зазнало окупації. Як боляче було сприймати те, що руйнуються міста і села, гинуть ні в чому не винні мирні жителі. А скільки закатовано українців! Так, нам було нелегко, але було важливо і необхідно зміцнювати національно-патріотичні переконання. Нас хотіли зламати, а нас це тільки згуртувало, і ми зрозуміли, що наша сила в єдності. Наш президент став прикладом справжнього лідера нації, а українці майже одразу самоорганізувалися і почали допомагати армії. Хтось займається волонтерством, хтось надає медичну допомогу, хтось пішов добровольцем на фронт, а хтось долучився до лав тероборони. І ніхто не боїться віддати себе на користь інших, падаючи в обійми темряви. У ці часи агресії ми стали єдиною, незламною нацією. Разом переживаємо страх за долю кожної людини, кожен на своєму фронті. Що маю робити я? Я дитина покоління війни, яке прокидається під звуки сирен. Жити, вірити в ЗСУ і перемогу, планувати своє майбутнє, здобувати нові знання, радіти успіхам наших воїнів. Вони герої сучасності, оборонці, що кожної хвилини ризикують заради нас. Щиро й мужньо пропускають крізь себе біди рідної землі, відбивають атаки, повертають наші землі крок за кроком, невтомно проганяючи нечисть. І у цьому нерівному протистоянні з другою армією світу вони виборюють життя для нас усіх. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Народ, який, дивлячись смерті у вічі, співає «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу», є безсмертним. Слава Україні! Героям слава!